Цінуєте комфорт? Представляємо вашій увазі універсальний складаний стіл, простий, зручний та надзвичайно легкий у використанні. Хочете повечеряти перед телевізором, поснідати у ліжку, попрацювати у кріслі за ноутбуком? А може почитати улюблені книжки та ще й діти хочуть помалювати? Вихід є. Це наш універсальний складаний стіл. Стіл має шість рівнів висоти, які надійно фіксуються на його ніжках. Крім того, за допомогою нижньої перекладини ви можете регулювати кут нахилу стола та обрати максимально комфортний саме для вас. В горизонтальному положенні зручно поставити їжу або напої і вже за мить змініть кут нахилу для роботи з ноутбуком або читання. Подивіться, як зручно дітям малювати або читати за таким столиком. Крім того, поверхня стола цупка, тож речі чи посуд на ньому не будуть ковзати. А якщо ви випадково щось розділляєте на нього. Спеціальні бортики захистять вашу підлогу або килим, просто витріть серветкою і все як нове. А спеціально до весняних свят ми підготували для вас подарунок знижки. Поспішайте саме час телефонувати та замовити свій столик. Ніжки складаного столика так розташовані, що його легко поставити саме так, як вам зручно не потрібно нахилятися чи тягнутися до столу. Так, це той комфорт, якого вам не вистачало. Якщо ви думаєте, що конструкція не досить надійна, увага на екран! На ваших очах ставимо цілих 15 літрів води, а стіл з легкістю витримує таку вагу, які ще докази потрібні. Ми з чоловіком орендуємо однокімнатну квартиру. Місця, як ви розумієте, не ну зовсім мало, тим більше нашій донька. Кожному знайти місце для своїх занять інколи проблематично, особливо коли всі вдома. А так, донька може спокійно собі з іграшками посидіти. Чоловік дуже любить бутерброди перед телевізором поїсти. А я можу сісти спокійно, манікюр собі зробити. І це тільки перше, що на думку спала. Мобільний, компактний, універсальний це все про нього. Не забудьте про святкову знижку, це наш подарунок до свят. Давайте вже зізнаємось, всі ми любимо поїсти перед телевізором. Але ж які незручні ці журнальні столики? Та навіщо вам це? Досить? Тепер комфорт завжди поруч. Займайтесь улюбленими справами у найзручнішому положенні. Не навантажуйте зайвий раз свою спину, шість рівнів висоти та три кути нахилу. Простий, зручний та надзвичайний. Шайно легкий у використанні. Поспішайте саме час телефонувати та замовити свій столик. Телефонуйте нам швидше, адже вам це не коштуватиме ані копійки, з якого б куточка України ви не телефонували. Замовляйте універсальний складаний стіл, зручний, надійний на різні випадки життя. Оберіть комфорт за більш ніж доступною ціною.